Дня, друзі, ось і завершили ми переобладнання нашого очередного Mercedes Sprinter. Зробили вісім плюс один, без спального місця, багажне відділення. Тут трохи нестандартні полиці, зробили під, без підсвітки. Підсвітки у нас йдуть в планках під полицями такі. Потім тут вставки під дерево з підсвітками в біжево-чорних тонах, салон. Сидіння у нас трохи електричні, відкидаються спинки. Встановили телевізор, під'єднали магнітолу, пару динаміків, люк, шторки. По підсвіткам зробили, у нас є тут і ді- не денне, і ночне світло. Переднє сидіння не замінювали. Так, виключаємо стеля диоди, ночне світло, підсвітка карт, ночне світло. Ось тако для зручності пасажирів, щоб їхати в вечірній час. Тут у нас полиці, ззаді покажіть полиці, які тут. Так. І ось коли ми включаємо все світло, у нас така ялиночка.
Доволі сильний п'ять-шість метрів на секунду.
Ззаді багажне відділення у нас застелене линолеумом. Світло. На.
Отут ось.
Перегородка не зашивалась, клієнти не захотіли, зашита карпетом все, диоди, виверена рамка, неоплановський линолеум, карти залишились старі. Всім гарного дня, автоательє Обшивка Про, звертайтеся.